Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 2 відняти 2 дорівнює 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому, ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 відняти 2 буде 0, 0, дорівнює 0, 0. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.